Ваша честь, в судовому засіданні зі сторони обвинуваченого присутній прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Корзун Віталій Сергійович, його особа раніше встановлювалася, повноваження перевірялася. В судовому засіданні в приміщенні Житомирського апеляційного суду присутній обвинувачений Кузьменюк Сергій Володимирович, його особа раніше встановлювалася. Судове засідання не з'явився його захисник адвокат Красовський Володимир Миколайович. Раніше подавав до суду клопотання про відкладення судового засідання, однак в судове засідання наразі не з'явився, причини у клопотанні не виклав. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою звуку та відеозапису опису відео. Комплекс працездатний та звукозапис дійсно. В судовому засіданні присутній вільний слухач, здійснюється онлайн-трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду та судове засідання проводиться в режимі відеоконференції з Житомирського апеляційного суду.
Сергій Володимирович. Чутно нас, так? Добре, дякую, присядьте. Нагадую учасникам, що у нас відбулася заміна захисника, йому був наданий строк для ознайомлення. І вже двічі ми призначаємо судове засідання для того, щоб з'ясувати, ще скільки потрібно часу захиснику для того, щоб завершити ознайомлення із матеріалами кримінального провадження. І на сьогоднішнє судове засідання, так, Сергій Володимирович приймає участь в режимі відеоконференції з Житомирського апеляційного суду. Від захисника надійшло клопотання наступного змісту. На розгляд колегії суддів Вищого антикорупційного суду в даній складі колегії перебуває кримінальне провадження, засідання якому призначено на 2 березня на 10 годину 30 хвилин. В даній ситуації необхідно зазначити, що в ході ознайомлення захисника обвинуваченого з матеріалами даного кримінального провадження та відповідно задля отримання можливості ознайомитися з наявними у цих матеріалах речовими доказами, зокрема матеріальними носіями інформації, іншими доказами та матеріалами, захисником обвинуваченого до уповноваженого прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури були спрямовані відповідні клопотання з проханням повідомити про місце, дати та часовий проміжок у ці дати, протягом яких захисник обвинуваченого отримає можливість ознайомитися з такими доказами та матеріалами. Відповідні копії клопотань та докази їх направлення надає додатку до заяви. Водночас, станом на другу половину доби 1 березня 2023 року жодної відповіді від уповноваженого прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури так і не було отримано. При тому, що відсутність доступу, зокрема й до зібраних в цій справі речових доказів, унеможливлює належну підготовку захисника для забезпечення захисту обвинуваченого. Надає відповідний скріншот листування з прокурором. З огляду на зазначене вище та з метою забезпечення належного захисту прав, свобод, законних інтересів обвинуваченого, захисник останнього, адвокат Красовський, просить суд надати додатковий час на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження терміном до 14 діб та відкласти судове засідання з розгляду кримінального провадження від 16.12.21, яке призначено сьогодні, на інший час та дату. Додатки даються в електронній формі, тому я прошу секретаря вивести їх на екран з системи «Електронний суд». Значить, у нас приймає участь в засіданні прокурор, який з самого початку у нас приймає участь, не змінювався, Корзун Віталій Сергійович. Тому ви зараз глянете, що надав захисник.
Угу. Так.
Так, це саме клопотання про відкладення і далі додатки. Клопотання кому? Уповноваженому прокурору.
Спеціалізованого антикорупційного.
Я вже не бачу.
Так, в даному клопотанні просить адвокатом Красовський захист Кузьміних згідно протоколу результатами заходу, спеціального розкриття, так, змісту протоколу про виконання такого в межах відповідної оперативної інформації на підставі постанови, документи не відкриті захисту, захисту просить надати захиснику уповноваженого письмове клопотання оперативно-розшукового заходу, який проводиться на підставі постанови відповідь прошу надіслати.
Можна гучніше, я нічого не чую.
Наступне. А вам виводиться на екран, виводиться, ви бачите на екрані? Сергій Володимирович, ми досліджуємо додатки до клопотання вашого захисника.
Так, ваша честь, бачу.
Вони виведені на екран.
Так.
От підійдіть і...
Так, бачу. Я не можу його, а я бачу.
Да, і... Не зрозуміло. Бачите додатки?
Я його бачу в екрані, але воно не читаємо для мене. Ну, я думаю, я сподіваюся, що там це клопотання, я його раніше бачив.
Ну, напевно, так.
Самого адвоката.
Давайте далі. Наступний документ. Це клопотання адресоване уповноваженому прокурору у кримінальному провадженні і просить надати можливість з повним текстом ухвали слідчого судді Дубаса від 13 жовтня в справі про надання використання результатів негласних. Так, далі. Клопотання адвоката Красовського прокурору просить що нижче надати захиснику обвинуваченого можливість знайомитися з спеціальними імітаційними засобами. Так, далі. Це все 25 лютого. Красовський від імені так просить речові докази на вигляді оригіналів, карток. Так, далі. Знову ж таки, 27 лютого прокурор уповноваженому Красовського про ознайомлення з матеріалами кримінального з речовими доказами. 27 лютого клопотання уповноваженому прокурору про надати захиснику Красовському доступ можливість ознайомитися з тими матеріалами, що були долучені в якості додатків до клопотання прокурора, підтримання державного обвинувачення, було на використання результатів негласних слідчих розшукових дій 25 лютого. Далі. Так, уповноваженому прокурору Красовського знову ж Кузьміних. Прошу надати захиснику Красовського доступу до матеріалів кримінального провадження, в тому числі з результатами НСРД. Кримінальне провадження номер 304, 25 лютого далі. Уповноваженому прокурору від Красовського. Так, далі нижче, що просить надати захиснику Красовського доступ можливість ознайомитись з постановою, а також з усіма документами кримінального провадження з негласним слідчим виконанням спеціального завдання з розкриття. Далі. 25 лютого наступного клопотання нижче прокурору. Доступ так, матеріалам документам в межах оперативно-розшукової справи із постановою, так, документи на підтвердження і відомості про направлення, я так розумію, нижче електронною поштою. Ага, цих всіх клопотань.
І ще скріншот листування.
І скріншот листування. Віталій Корзун, доброго дня, чи якісь рішення по клопотаннях? Це було сьогодні. 13, 9, 14. Добре.
Секунду, все.
Угу. Відмовився? Ні. Так. Сергій Володимирович, чи підтримуєте ви клопотання свого захисника? Чи ви, можливо, вважаєте, допускаєте проведення підготовчого судового засідання у його відсутність? Яка ваша позиція?
Підтримую клопотання захисника, ваша честь.
Угу. Добре. Думка прокурора і в тому числі, будь ласка, пояснення щодо цих клопотань, чи ви їх отримали, які захисник надав?
Ці клопотання я отримав, я на них надав відповідь позавчора і вчора поштою було направлено відповідь.
Поштовим зв'язком.
Да, поштовим зв'язком.
А яке рішення прийнято? Надати, не надати чи як?
По різним клопотанням, я зараз прям предметно по кожному поясню.
По-різному. Я зрозуміла.
Перш за все, я хотів би долучити до матеріалів провадження протокол надання матеріалів для ознайомлення захиснику. 2 лютого.
Це новому захиснику.
Так?
Красовському. Да, я просто поясню ситуацію.
Красовському, так.
30 січня у нас з'явився цей захисник, він заявив клопотання про ознайомлення.
Так. Так.
2 лютого він прибув в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, йому було надано на можливість ознайомитися з матеріалами і скан копії матеріалів з 1 по 25 том.
Так. Всього скільки томів?
26. Я поясню, чому 26 не надавався, тому що 26 том складається з 6 аркушів, і це документи ДСК, копіювання яких, як ми знаємо, не допускається.
26.
У зв'язку з дефіцитом часу захисника він повідомив, що пізніше ознайомиться з 26 томом, про що зазначив, що з 26 томом він не ознайомився.
Угу.
Крім того, захиснику було надано на його носій інформації копії, ну точніше, якщо це електронні документи, то це оригінали всіх відеозаписів, записів негласних слідчих розшукових дій, аудіозаписів, фотоматеріалів, котрі знаходяться на носіях інформації в кримінальному провадженні. Про що також на першому аркуші зазначено захисником є його підпис. Клопотання чи прохання про знайомлення з 26 томом, з останнім ДСК-шним від захисника більше не надходило.
Ну, тобто наразі захиснику надано всі томи, крім 26-го, і це зумовлено тим, що він просто не з'явився за 26-м томом, правильно я так розумію, на даний час?
Так, ваша честь. Ну, до даного часу не було клопотань про ознайомлення з цим томом.
Так. І щодо всіх електронних носіїв.
Всі електронні носії йому надано, про що зазначено також, де його підпис, там другий абзац, здається, першого аркушу.
Так. Я бачу, да. Речові докази.
Речові докази йому надано відповідь про те, що він має змогу ознайомитися з ними в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
Так.
На даний час в зв'язку з тим, що, наприклад, грошові кошти знаходяться в банківській установі, необхідно виконати певні дії для того, щоб доставити їх до САП.
Угу. Угу. Угу.
Мною направлено запит відповідний, як тільки будуть надані кошти, ймовірно, це буде десь в понеділок.
Угу.
Будуть надано для ознайомлення вказані речові докази, інші речові докази також знаходяться в розпорядженні САП, про що було надано відповідь захиснику. Щодо клопотань, котрі було подано, я по порядку розпочну. Перше, це матеріал клопотання про ознайомлення з матеріалами оперативно-розшукової справи 220 ЦТ. З цієї оперативно-розшукової справи було зареєстровано кримінальне провадження 2617, яке слугувало, фактично ОРС слугував початком для початку досудового розслідування даного кримінального провадження. Матеріали, які мали значення, вони розсекречені, з них знято гриф секретності встановленого законом порядку, долучені до матеріалів провадження і відкриті захиснику разом з іншими матеріалами. Його знаходили
Це в якому томі вони, ну так, щоб для орієнтування? В тих томах, які відкриті, не в 26-му.
тих, які відкриті. В 26-му томі знаходяться лише документи щодо виділення грошових коштів, тобто це квитанції, ДСКшні і такі інші документи.
Так. Все, я зрозуміла. Угу. Угу.
Матеріали щодо...
Я прошу зразу вибачення.
Так.
Ви в своїй відповіді захиснику це роз'яснили.
Звісно.
Так. Угу.
Інші матеріали цього ОРСу фактично не відкривались, і матеріал кримінального провадження вже зареєстровано, здійснюється досудове розслідування. Тобто оперативно-розшукова справа закрита.
Їх нема в матеріалах кримінального провадження. Зрозуміло. Так.
Щодо повного тексту ухвали про використання матеріалів НСРД в іншому кримінальному провадженні в рамках кримінального провадження 0304. Було в порядку частини 12 статті 290 Кримінального процесуального кодексу відкрито повний текст ухвали, оскільки його було отримано після завершення досудового розслідування, тобто короткий текст, вступна резолютивна частина була відкрита до завершення прийняття рішення про завершення досудового розслідування. Після завершення було отримано повний текст ухвали, який також відкрито захиснику.
Ви маєте на увазі оцим протоколом.
За цим клопотанням.
Він в томах справи?
Ні, він був відкритий додатково.
Там десь є про це. А чому тоді захисник звертається з таким клопотанням?
Це задоволено клопотання відкрито додатково.
А, задоволено, все, зрозуміло.
Так.
Угу. А яким чином відкрито?
Щодо
Направлена копія чи направлена копія разом з клопотанням?
направлена копія, честь. Так.
З відповіді, зрозуміло, далі.
Щодо імітаційних засобів в рамках кримінального провадження 0304. Захисником написано, що надано дозвіл на використання імітаційних засобів в кримінальному провадженні 0304 при виконанні спеціального завдання. Разом з тим, ця інформація не розсекречувалась, повідомити, чи використовувалися, чи не використовувалися імітаційні засоби в цьому кримінальному провадженні я не можу. Крім того, кримінальне провадження 0304 стосується інших подій взагалі.
Тобто так само захиснику пішла відповідь, з якої він зрозуміє, чи буде надаватись, чи ні.
Так само. Звісно.
Добре, далі.
Да, йому буде зрозуміло, що воно надаватись не буде.
Угу. Не буде. Угу.
Щодо речових доказів, я вже зазначив, що надано відповідь.
Так.
Щодо матеріалів, що долучені якості додатку до клопотання про використання НСРД в іншому провадженні в рамках кримінального провадження 0304. Захисником зазначено клопотання, що до цього клопотання слідчому судді було надано додатки в кількості 50 аркушів. У зв'язку з цим захисник просить ці додатки надати йому для ознайомлення. Проте, ну, виявляється алогічним таке клопотання, тому що ці додатки долучені до матеріалів судової справи, вони знаходяться в Вищому антикорупційному суді.
Ну це ж ті самі додатки, які є в провадженні.
І так, це ті додатки, і це виключно матеріали, звісно, я надав йому вказану відповідь.
Вибірково. Ви йому це так само відповідь надали і це роз'яснили. Далі.
Щодо негласних слідчих розшукових дій в кримінальному провадженні 0304. Всіх негласних слідчих дій захисник заявив клопотання про ознайомлення з їх результатами. Повторюсь, це кримінальне провадження стосується зовсім інших подій. Матеріали, які мали значення для цього кримінального провадження, вони щодо них отримано дозвіл слідчого судді на їх використання в кримінальному провадженні 2617.
І вони виділені і містяться в цьому провадженні, і відкриті захисту.
Інші так, виділені, відкриті.
Відкриті від цих матеріалів.
Так, це один протокол негласних слідчо-розшукових дій.
Все, поки що мене влаштовує відповідь.
Ну, так.
Далі.
Про що надано відповідь, що ці матеріали відкриті, не відкриті, а на ознайомлення надані не будуть.
Угу. Угу.
Постанова про спецзавдання 0304, кримінальне провадження 0304, така сама доля клопотання, аналогічна відповідь була надана, і повний доступ до матеріалів оперативно-розшукової справи, я також зазначав про це, що не буде прийнято таке рішення про надання повного доступу до матеріалів цієї справи.
Угу. Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, захиснику всі клопотання захисника вирішені, йому пішли письмова відповідь поштою.
Так.
Тобто, дійсно, він може ще на сьогоднішній час не отримати цю відповідь. Таке можливо.
Може не отримати, ваша честь, але я хотів би зазначити, що сторона обвинувачення свої зобов'язання в рамках 290 статті КПК виконала, відкрила матеріали стороні захисту, цьому захиснику, іншому захиснику, ну, Це вже інше питання.
Добре. Зрозуміло.
Захисник має змогу звернутися до попередників, має змогу звернутися до свого довірителя про надання матеріалів, про що підтверджено, що і Кузьміних, і попереднім адвокатом Криворучко отримано повний доступ до матеріалів, в тому числі речових доказів. В зв'язку з цим <clears throat> не зобов'язаний КПК сторону обвинуваченого під час судового розгляду додатково відкривати ті самі матеріали, які вже були відкриті. Тобто, фактично, це зроблено було стороною обвинувачення, надано матеріали лише задля забезпечення розумності і справедливості, забезпечення права на захист обвинуваченого і реалізації захисником їх повноважень належним чином.
Угу.
Крім того, я би хотів зазначити, що таке клопотання є необґрунтованим захисника сьогоднішнє про відкладене засідання. По-перше, тому що стаття 138 не містить такої поважної причини неприбуття, як ненадання матеріалів для ознайомлення захиснику. Тому я би просив визнати причину неявки в дане засідання адвоката Красовського неповажною і в подальшому випадку там повторення чи знову неприбуття вже вирішити питання про відповідальність.
Добре, а щодо можливості проведення чи відкладення сьогоднішнього судового засідання?
Ну, оскільки у нас розглядається не тяжкий злочин, проте з урахуванням думки обвинуваченого Кузьміних, прошу з'ясувати його думку щодо...
Ну, я тільки що з'ясувала, я почала з нього.
Так, тому, оскільки обвинувачений проти, тому вважаю за необхідне відкласти.
Угу. Добре, дякую. Питання до Кузьміних. Сергій Володимирович, прокурор надав перелік матеріалів, які надані для ознайомлення вашому захиснику, пояснив, що яким чином, та він надав, що ще не надано на ознайомлення, пояснив, що всі клопотання вашого захисника вирішені і відповідні відповіді за його клопотанням йому направлені поштою. Ви не заперечите проти долучення наданих документів прокурором, а саме переліку того матеріалу, який надані захиснику вашому?
Не заперечую, я дійсно дуже погано вас чую, ну, преривисто. І наскільки я зрозумів, що матеріали прокурор надіслав чи вчора, чи сьогодні почтою, а для будування лінії захисту, тобто повинні були знайти відповіді на ті питання, які адвокат дав клопотання. І я впевнений на 100%, що ще ніхто ті відповіді не отримував. І вони ще до Житомира навіть до адвоката не доїхали.
Так, добре, тоді ваша думка все ж таки про приєднання переліку матеріалів, які надані вашому захиснику, у письмовому вигляді просить прокурор їх долучити. Не заперечуєте?
Так?
Угу.
Так, колегія суддів ухвалила долучити наданий у письмовому вигляді перелік матеріалів, які надані на ознайомлення захиснику Красовського, який наданий прокурором до матеріалів кримінального провадження, і вбачаються підстави для відкладення судового засідання. Разом з тим, колегія суддів вважає за необхідне зобов'язати захисника Красовського Володимира Миколайовича надати докази поважності причин неявки сьогоднішнього судового засідання, оскільки перешкод для його явки і оголошення з'ясування цих обставин, які викладені в самій заяві, не вбачається. І оголошується зараз технічна перерва для узгодження дати наступного судового засідання з урахуванням завантаженості колегії.